Жан де Лафонтен. Зачумлені звірі. Небесна кара, що їй за гріх великий наслано на всіх. Чума — нещадна, люта сила, спроможна все живе за день до решти винищити впень. Нещадно звірину косила. Не кожен хворий помирав, та кожен дні лихої скрути хотів як-небудь перебути. Було звіроті не до справ. Уже й не йшли на полювання ні хитрі лиси, ні вовки, і велелюбні голубки забули вже за любування. Лев скликав раду і сказав: "Напевно, кару Бог послав нам за чиюсь тяжку провину. У кого з нас найбільший гріх, хай жертвує собою і від загину рятує всіх. Історія нас вчить: зі скрути не вийти без належної покути. Покаймося ж, мов на духу, при всіх, у всіх своїх тяжких провинах. Я маю на душі великий гріх. Я стільки з'їв овець невинних. Куди подітись від гріха? Того ще мало. Я, бувало, з'їдав і пастуха. Я жертвую собою, як немає у вас гріхів, та закликаю вас покаятись, як я, бо вмерти має найбільший грішник серед нас". "О, царю, — каже лис, — сумлівність ваша може всім бути за взірець. Але хіба то гріх? Та, може, виївши тих дурних овець, їм честь велику виявляли. А щодо пастухів, який то гріх? Вони нам стільки дозволяли, що краще б їх поїсти всіх". Підлесники аплодували, а потім тигри та вовки себе картали залюбки. Та всіх їх так атестували, що хижаки, розбійники і ті, здавалося, були святі. Та встав осел. Пригадую, давненько ішов я лугом, травка зелененька, а я голодний, біс і спокусив. Я грішний, жмутик і вкусив. А щиро кажучи, нема вже права. "Ганьба, ганьба!" — зарикала орава, а вовк довів учений писарчук, що цей осел падлюка і падлюк, паршивий і користявий, причина всіх напастей і лих.
Та мало вішати таких. Він їв чужу траву, проклята твар злочинна. Від них завжди чекай біди. І заревла громада. Браво! Отак і в нас. Є гроші – маєш право, немає – то під суд іди.